Черговий приклад бусифікації нижче дна. Отже, у Чернівцях представники ТЦК сироті, який сам виховує неповнолітню дитину, про це є рішення суду, відповідний документ, запропонували прилаштувати десь неповнолітнього і мобілізуватися, піти в армію. Уявіть собі ступінь цинізму з боку цих осіб у формі. Тобто вони, знаючи, що цей роботяга сам займається доглядом за неповнолітньою дитиною, дружина у нього виїхала давно в 19-му році за кордон, і рішенням суду зафіксовано, що він доглядає за неповнолітньою дитиною, ці особи у формі йому дали повістку, сказали: тобі даємо там кілька днів на те, щоб ти десь прилаштував неповнолітню дитину. Ви уявляєте, що робиться взагалі під прикриттям так званої мобілізаційної роботи? Це просто жах. Ця дитина неповнолітня зараз знаходиться в лікарні, у неї зрив там психологічний.